Привіт, друзі! У цьому відео я б хотів показати доволі таки легкий спосіб андервольту процесорів Intel Core на материнських платах M S I. Це стосується материнських плат M S I Z шістсот дев'яносто та Z сімсот дев'яносто. Тож, щоб розпочати наш андервольт, нам потрібно перейти в BIOS. Для цього нам потрібно при вімкненні комп'ютера швидко натискати на клавішу Delete. Після цього ми повинні побачити ось таке, як на моєму скріншоті, який на екрані у вас. Після того, як ми перейшли в BIOS, нам потрібно перемкнутися з Easy Mode в Advanced. Для цього потрібно натиснути на клавішу F сім. Це показано зверху BIOS. Після натискання клавіш ми перейдемо до ось таких ось налаштувань. Далі нам потрібно натиснути на Overclocking Settings, щоб перейти до розширених налаштувань. І ось тут ми шукаємо такий параметр, як Advanced C P U Configuration. Тож, після цього, саме, повторюю, в материнських платах M S I має бути такий параметр, як C P U Lite Load. Він може бути виставлений по дефолту на дев'ять або дванадцять. Все залежить від вашого BIOS, наскільки ви оновили свій BIOS. Тому у мене було по дефолту на самому новому BIOS дванадцятий мод, але наразі я зміг андервольтнути свій процесор до мод вісім і знизити температуру десь приблизно на п'ятнадцять-двадцять градусів та втратити жодної продуктивності. Тому зараз я розповім, як краще зробити для того, щоб легко підібрати вам потрібний параметр. Якщо у вас стоїть, наприклад, дванадцятий мод, ви можете спробувати змінити його на дві ступені нижче, наприклад, поставити мод десять. І після цього перейти у Windows і протестувати свій комп'ютер в AIDA шістдесят чотири, або можете протестувати в будь-якій програмі, яка вам подобається, наприклад, O C C T, або можете протестувати в Cinebench. В Cinebench можна доволі таки добре подивитися, чи ви втрачаєте продуктивність, знижуючи цей параметр. Ви можете спершу протестувати комп'ютер, не змінюючи жодних параметрів, щоб подивитися, скільки балів набирає ваш комп'ютер в Cinebench. І після цього змінювати цей параметр та дивитися, наскільки менше або більше, можливо, навіть стане у вас балів в Cinebench. Головне знайти золоту середину між стабільністю, щоб не було ніяких синіх екранів, та щоб не було менше продуктивності, не було менше балів. Отож, якщо ми, допустимо, взяли і перемкнулися з мода дванадцять на мод десять, і бачимо, що комп'ютер працює стабільно, можемо спробувати мод дев'ять або мод вісім.
І далі тестуємо наш комп'ютер. Але якщо у вас ніби комп'ютер стабільний, але балів набагато менше, це означає, що вам потрібно піднятися на одну ступінь вище, щоб не втратити жодної продуктивності. І після цього ми можемо зберегти ці налаштування BIOS та використовувати у повсякденній роботі, іграх, монтажу тощо. Тому я вважаю, що цей спосіб буде доволі таки простим та легким для новачків, тому як він не вимагає доволі таки багатьох знань в тому, що таке вольтаж і все інше. Ми буквально змінюємо один параметр, який змінює сам вольтаж максимальний, який подається на процесор під час максимального навантаження. Тому якщо це відео, можливо, буде комусь корисним, я, можливо, запишу відео про те, як зробити андервольт способом offset, або навпаки, можливо, комусь потрібно через fixed mode, коли вольтаж завжди є одним і таким же під час навантаження і без навантаження. Тому дякую за перегляд, я сподіваюся, що це буде корисно для всіх.